Мої вітання всім, хто дивиться, всім, кому цікаво. В цьому відео я хотів би з вами поговорити та висловити свої думки про такий тип котлів, як котли піролізного типу. Поговорити, як вони влаштовані, як вони працюють, їхні переваги та недоліки, і чому я трошки не згодний з назвою цих котлів, але про це розповім трошки далі у цьому відео. І щоб можна було далі предметно спілкуватися про такі типи котлів, я хотів би розповісти свої думки з приводу, що таке піроліз. Піроліз – це розкладання складних частин на більш прості під дією температури, тиску та за відсутності повітря або ж за дуже малої його кількості. В нашому випадку піролізом буде розкладання палива на вугілля та димові гази під дією температури, тиску та за дуже малою кількістю повітря. Одним з найпростіших прикладів піролізу буде добування вугілля із дерева. Як це працює? Ну, я розповім дуже примітивний спосіб, але той, в якому дійсно відбувається піроліз. Значить, береться, наприклад, металева діжка, туди закладається дрова. Ця діжка отут дуже щільно закривається, і довкола діжки цієї розпалюється багаття. Тут збільшується температура, збільшується тиск, тут дуже мала кількість повітря. З часом вона стрімко йде до нульової відмітки, і таким чином тут відбувається піроліз. І через деякий час оці дрова розкладуться на вугілля та димові гази. Після відкриття діжки, відповідно, що димові гази вийдуть, і у вас залишиться вугілля. Тепер пропоную повернутися до нашої з вами схеми. На схемі ми можемо побачити твердопаливний котел піролізного типу, який знаходиться у розрізі. Котел обладнаний утепленням. Котел має першу камеру, так звану камеру газогенерації, як її називає виробник. Котел має керамічний каталізатор, котел має керамічний розсіювач та теплообмінник. Тепер давайте поговоримо по порядку, як це все діло працює. І працює це все наступним чином. Через дверцяту для закладання палива закладається незначна кількість дрів. Оця заслонка переводиться у режим розпалювання котла. Дрова ці розпалюються і чекається близько 15 хвилин, може 10, поки оці нижні дрова розгоряться. Далі дозакладається решта палива і заслонка переводиться у режим газогенерації. Далі турбіна через ось ці форсунки подачі первинного повітря У камеру газогенерації подає повітря таким чином, щоб не дати змогу ось цьому уже розгорівшомуся паливу запалити решту палива. Горіння відбувається вниз через дуже специфічну подачу повітря. Решта палива просто нагрівається від температури від 200 до 400 градусів Цельсія, просто різні виробники пишуть по-різному. І під дією цієї температури починають виділятися димові гази, які накопичуються ближче до верхньої частини нашого з вами котла, або ж нашої з вами камери газогенерації. Далі, знову ж таки, оця турбіна подає повітря таким чином, щоб ось ці гази прямували до керамічного каталізатора. Я вибачаю зараз. До цього місця. Якщо сказати простими словами, то керамічний каталізатор – це місце в твердопаливному котлі, який швидше за все викладений вогнетривкою цеглою або якимсь подібним матеріалом і обладнане форсунками подачі вторинного повітря. Вони потрібні для того, щоб коли димові гази проходитимуть через розжарене вугілля і з'явиться достатня кількість повітря, вони загоряться, і оцей уже факел полум'я температурою від 1200 до 1500 градусів за Цельсієм почне впиратися у керамічний розсіювач, який в свою чергу потрібен для того, щоб оцей факел полум'я не локально нагрівав якесь місце у твердопаливному котлі і не локально нагрівав теплоносій, щоб спричинило його кипіння, а розсіювався і рівномірно проходив до теплообмінника. До речі, ось цей керамічний розсіювач, якщо дивитися на нього не збоку, а спереду, буде мати ось такий вигляд. В ньому вирізаний паз, і більшість виробників з цієї сторони оцей паз заглушують. Це робиться для того, щоб оцей факел полум'я з дуже високою температурою проходив якомога більше коло до теплообмінника. Теплообмінники в таких твердопаливних котлах виконані зазвичай дуже складним чином. Це робиться для того, щоб температуру, яка виникає в цьому місці, а вона в цьому місці, як я вже казав, буде від 1200 до 1500 градусів, знизити до температури 200 градусів на виході твердопаливного котла. Тому теплообмінник тут має досить складну конструкцію. Поговоривши про те, як влаштований твердопаливний котел такого типу, я хотів би ще додати, чому ж саме я не згодний чи не погоджуюсь із його назвою. Як ми з вами спілкувалися раніше, Піроліз повинен виглядати десь отаким чином. І як же ж ось в цій камері не буде достатньої кількості кисню, якщо форсунка первинної подачі повітря весь час буде подавати повітря в оцю камеру. Я б назвав цей котел котлом із покращеною дожигом димових газів, з верхньою подачею або ж з верхнім наддувом повітря. Але якби цей котел так називався, то я думаю, що мало б хто його почав би купувати. Тепер давайте поговоримо з вами про переваги та недоліки цього твердопаливного котла. Я ось тут буду записувати переваги. Перевагою цього котла є те, що він має КПД десь на 7, можливо навіть на 10% порівняно з іншими типами твердопаливних котлів. До другої переваги можна віднести тривалість горіння або ж тривалість роботи цього твердопаливного котла. Горіння. І третьою перевагою я назвав би екологічність цього твердопаливного котла, то що майже всі димові гази згорають у цьому твердопаливному котлі. Екологічність. А тепер давайте трохи поговоримо про недоліки цього твердопаливного котла. Справа в тому, що такий тип котлів через свою специфіку роботи не може працювати без подачі електроенергії. Тому що горіння цього твердопаливного котла відбувається не природнім шляхом знизу вгору, а відбувається згори вниз. І для того, щоб горіння таке відбувалося, потрібна наявність електроенергії. До другого недоліку цього твердопаливного котла я відніс би досить складну конструкцію як подачі повітря до цього котла, так і досить складну конструкцію цього теплообмінника.
І до третього недоліку, на мою думку, це один з найголовніших недоліків цього твердопаливного котла, є те, що окрім того, що цей котел повинен використовувати дрова вологістю від 15 до 25%, це дуже сухі дрова, 25% це дрова, які сохли, я думаю, що понад рік, а то й близько 2 років, а 15%, там від 10-15% це взагалі дрова, які вийшли нещодавно із сушильної камери. То мало того, що котлу потрібні виключно сухі дрова, того що в іншому випадку процесу оцього газогенерації або ж не буде відбуватися зовсім, або ж він буде відбуватися дуже повільно. І дрова ці повинні бути в жодному разі не хвойних порід, не містити смол і не містити дьогтю. Зараз напишу вибагливість до типу палива. А й останнім, на мою думку, таким суттєвим недоліком це буде його ціноутворення. Котли такого типу вартують від 1000 доларів і вище, і більш-менш нормально спроєктований котел піролізного типу буде вартувати його власнику десь 1500 доларів. І враховуючи ось ці недоліки, варто було б подумати, а чи потрібні ось такі переваги, чи не потрібні. І кому б я порекомендував такі типи твердопаливних котлів? Мабуть, тим людям, у яких, по-перше, є безперебійна подача дуже сухих дрів, і, по-друге, тим людям, які розбираються, хоч трохи мають уявлення про те, як працюють ці котли і що треба зробити, щоб цей котел працював належним чином, щоб вони не топили його сирими дровами, або ж не топили його тими видами палива, на які він не передбачений. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Всім гарного дня, на все добре.